Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Mitsubishi Mirage дві тисячі вісімнадцятого року. один і два мотор на автоматі. Пробігу у нас двадцять сім тисяч кілометрів. Розмір коліс у нас двісті, сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять чотирнадцятки. Чотири стеклопідйомника, електрозеркала у нас присутні, мультируль, круїз-контроль присутній, кондиціонер, мультимедіа з Android Auto і CarPlay, тобто можна включити телефон, є навігація. Задня камера також присутня. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, собі несправно, ніяких помилок немає. Є датчик тиску в шинах присутній. Знову ж таки, задня камера у нас присутня. Все працює рівно, стабільно, справно. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані, зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Багажник у нас відкривається з салона. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. Домкрат, точніше запаска і ключ присутні. Все в хорошому стані. Присутні ізофікси, кріплені для дитячого крісла. Присутні подушки безпеки в, бок, в ось бокових сідушках, спинках сідушок. Салон в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Сідушки не розірвані, все в дуже хорошому стані. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Мотор не мився спеціально. Фари всі у нас рідні. Є лейби. Капот також у нас рідний. Все в дуже хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній у нас тільки біля автомобіля. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на якийсь із наших всіх, то дзвоніть, пишіть. І на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.